Охайо guys, з вами знову ваш Семпай. Другий день сезону у нас ранкеда. В перший день я не зміг записати, чому саме не зміг, я писав себе в телеграм-групі, тому можете чекнути, якщо вам цікаво. Якщо ні, у нас другий день сезону. сто нафіг майстрів. Як це можливо? Навіть сто чотири. Я рівно хвилини три назад дивився, було дев'яносто дев'ять майстрів, плюс п'ять майстрів за три хвилини. Я просто в шоці. Що вже говорити, в нас в локальному топі їх десять. Це просто капець. Здебільшого, ну, я вважаю це через те, що оцей ранк буст покращили набагато, тому що, типу, чим вище ти піднімаєшся, тим більше тобі поінтів насипають зверху. По самих модах це досить цікаво, Second Wind, його взагалі чомусь пофіксили, і тепер шанс випадіння цього моду тепер лише один відсоток. А для чого? Типу, він настільки імбовий, типу, він класний, так, але один відсоток його випадіння — це просто капець. Здебільшого мені з супербуші падає, це як заростає карта, і Quickfire, швидка перезарядка при попаданні. Ось, а це Second Wind, ви просто респавнитеся на тому місці, де ви, типу, померли. І це full катку. Досить... Я не знаю, чому пофіксили шанс випадіння цього моду, але він не прям такий жорсткий, щоб, типу, навіщо додавати мод, який потім же ж обмежувати? Має бути однаковий відсоток випадіння всіх модів. Типу, Supercell щось намагається дуже дивне зробити. У нас full відкрита карта. Я б хотів за Брока зіграти, тому... Тому давайте... Де Колета? Я пропустив Колету. Хотів її забанити, але не встиг. Тому, значить, пікаємо Колету. Тому що сейф, багато демеджа і надіємося, що противники не візьмуть Пайпер, бо тоді ми програємо. З нами в тімі Требор, але я сумніваюся, що це настоящий. По-перше, в нього немає Бравл Паса, а по-друге, Требор, скоріш за все, уже на майстрах сидить. Ну, типу, який прикол йому бути на міфіках. Ось, і типу, ще в чому прикол? В тому, що тіпи грають стаками, або втрьох, або вдвох, а я тільки соло. І, типу, набагато важче соло грати, коли, ну, типу, бувають моменти, коли в тебе один дебіл в команді, а бувають, коли в тебе два дегенерата, які мало того, що пікати нічого не вміють, по-друге, тебе слухати не хочуть, щоб е, пікати те, що я їм кажу. Так ще й е, Грати тим більше не вміють, але якогось хріна вони попадаються мені на міфіках. Це настільки дивно. Пишіть в коментах, яка у вас зараз ліга, тому що я зараз сиджу з міфіком, коли вже в глобальному топі сидять майстри, і я себе відчуваю просто як найгіршим в світі гравцем. Типу, просто, ну, <laughs> я не знаю, я від тіпів відстаю. Потрібно доганяти. Nice, чуваки вже повибивали скіни. У мене перший міфік, я жодного скіна навіть в очі не бачу. У мене тіпи писали, що вже по два скіна вибили. Я жодного. Це... <laughs> Це досить, я не знаю, погано. Досить погано. У нас ще й чувак на Чакові. Вау. Взагалі класно. Обожнюю Чака. Ненавиджу всім своїм серцем. Nice. Потрібно ще одну тичку, щоб нарешті залетіти на сейф. Nice, в принципі, непогано справляємося. Мені б ульту, яка зараз буде, до речі. І, до речі, також у мене зараз буде... Угу, <laughs> не встиг. Скоро гіперзаряд буде. Тому, я думаю, ми швидко знесемо цей сейф. Так, бро. Давай, спадки додому. <laughs> Nice. Не знаю, типу, два відсотки, бро. Скільки тридцять? <laughs> Просто я майже сейф їм зніс. Але не вистачило трохи. Ну, що це за гра? Що це? Я під щитом у чуваків лечу, одна тичка, я просто злітаю. Цей таймінг мене просто вбиває. Не забувайте, народ, залітати в нашу, в наш Т Г, в наш Discord сервер. Ось, шукайте собі тімейти, тим більше у нас е, і спа чемпіонату з'явилась. Ось, і проходити її з рандомами це, мені здається, дуже погана ідея. І мені потрібно було б дефати, але вже пізно. Пізно дефати, тому дефати ми не будемо. Давай, бро. Дай мені трішки відхилу. <laughs> Nice, просто капець. Давайте всі оці... Всіх цих комашок в себе позбираємо, щоб все одно м- умру. Так, і... Камбекаємо. Камбекаємо, guys. Мене перетапали. Я хотів перетапати тіпа, але тіп перетапав мене. Це Brawl Stars, друзі. Що ви собі думали? Що тут легко грати? Тут е, хто кого перетапає швидше.
Я не знаю, типу... <laughs> Ну, типу, весь прикол в тому, що я на міфіках, ну, взагалі не стараюся. Це для мене настільки мемно просто. Коли чуваки якось стараються відігрувати на міфіках. Просто я собі на розслабоні граю там, ще який чайок зробити. Ось, тому що, ну, взагалі, <laughs> настільки слабкі тіпи попадаються. Просто капець. Nice, одинадцять відсотків на нашому сейфі. Ми майже злили. Якщо мені кидають тіпів і я бачу, що вони як мінімум не <laughs> хочуть перемогти, типу навіть пікають якусь херню, я просто АФК стаю і, типу, набагато простіше скіпнути катку, ніж фул катку потіти, а потім просто розчаруватися в цій грі і сидіти в тільці. Це, тупо, <laughs> я не знаю, можливо, вам така порада пригодиться. Ось, тому що тільт зловити досить легко, важко потім вийти з нього через е, ідіотів, які банально грати не вміють. Ну, непогано ми йдемо, але Єва, звичайно, спамить просто, просто по... <laughs> не по-дитячому. Так, давайте знесемо Чака, щоб він тут свої ульти не ставив. Nice. Зніс називається. <laughs> Там ще й Амбер сиділа. <laughs> Ну, я думаю, ми це виграємо. Якщо не підведе мій інет. Nice, в мене є гіпер, але я не встигаю його прожати. Оце лол. Лол кек. Ну, у них Амбер лагає. Не знаю, типу, їхня вина. <laughs> Типу, чуваки лагають. Можете подякувати своєму тіммейтові, але ви залишились без сейфу. І дізлайк. На майстрах ніхто дизлайки не кидає. Це оця фігня тільки виключно міфіки і ще трохи легенд. Типу, все. На майстрах просто ніхто на це не дивиться. А на міфіках чуваки, звичайно, можуть покидати дизлайки, тому що далі вони, видно, не, не можуть піднятися. У нас новий stage. Непогано. Плюс залутали ще десять гімасів. Найсмачніша частина цього відоса — це відкриття десяти стардропів і шести яєць. Мені випав найрідкісніший дроп із цих яєць, тому я сумніваюся, що мені взагалі хоч щось випаде. Але було б прикольно, тому спочатку десять стардропів, і можливо мені пощастить і випаде хоч якась пасивка, тому що в мене багато нових персів і всі вони без пасивок сидять.
І було б класно. Взагалі б гіперзаряд ще якийсь випад <laughs> вибити, але я сумніваюсь з гіперзарядом. А от старку якусь взагалі кайф був би. Але я так бачу, нічого мені не випаде. Абсолютний нуль. Хто б сумнівався. Відкриваємо яйця, почекаємо. Надіюсь, не, це будуть не мутації, тому що, ну, мутації, як на мене, це найгірше, що може випасти з яєць. Навіть якийсь пін це набагато краще. Ось, тому що мутації діють тільки на цей період, скільки місяць. Ось, і типу, я взагалі не граю режими з мутаціями, тому що це така жесть починається. Просто чувак бере рікошета, стає в якомусь куточку і спамить, просто як, я не знаю, якийсь ненормальний. І просто, просто чуваки спамлять. Пишіть в коментах, який у вас ранг, пишіть в коментах, що вам випало зі цих стардропів, із цих яєць. А з вами був Семпай і всім хентай.